Найсильніший афродизіак використовується при імпотенції та менструальних болях. Також застосовується в косметології як засіб для виведення пігментних плям та веснянок, при лупі та сивині. І це все про одну рослину. І ця рослина – любисток. Ефірна олія любистку – найсильніший афродизіак, яким можна приворожити будь-якого чоловіка. Вистачить невеличкого листочка. Настій коренів любистку використовується при імпотенціях та болісних менструаціях. Пояснюється це тим, що покращується кровообіг органів малого тазу як у чоловіків, так і у жінок. Рекомендується відвар коренів любистку при статевих слабкостях, які спричинені курінням, алкоголем та лікарськими препаратами. Також відвар любистку можна приймати при клімаксі для полегшення стану та зовнішньо спринцювань при болях. Наукова латинська назва любистку Levisticum officinale, яка походить від назви однієї з областей Італії Лігурії. Батьківщина рослини – Південна Європа. Свіже листя рослини прикладають до голови при головних болях. Також використовують як антигельмінтний засіб при глистах. Так як любисток має антибактеріальні властивості, то його використовують при лікуванні ангіни, ларингітів та фарингітів. Також цю рослину застосовують при лікуванні бронхітів та синуситів для кращого відходження мокроти та розрідження слизу. Лікарські засоби на основі гірської селери застосовують для виведення сечової кислоти при таких захворюваннях, як подагра, ревматизм та діабетичний артрит. Любисток протипоказаний при геморроїдальних та маткових кровотечах, при нефритах та гострій нирковій недостатності. Також його не застосовують дітям та вагітним. Варто зазначити, що цю рослину не можна використовувати під час цвітіння, так як вона є отруйною. До речі, препарати, у складі яких є любисток, можна придбати в аптечній мережі «Гармонія 2000».